Шрьодер кантон. Як у Швейцарії, тільки в гіршому сенсі. Старий хрін з Кремля посилає нові брехливі сигнали Всесвіту, наче хоче здати назад. І це послання світові він передав через колишнього канцлера Німеччини Шрьодера, давнього друга. В ході візиту на Росію екс-канцлер Німеччини Герхард Шрьодер зустрівся з Путлером і переконався у його бажанні відновити переговори. Так він розповів в інтерв'ю потім. На його думку, війна стала помилкою російського уряду, проте зараз для настання миру Кремль хоче знайти рішення шляхом переговорів, так він каже. Водночас ідею про повернення Криму Україні військовим шляхом Шрьодер вважає абсурдною. За його словами, це російський регіон, російський регіон, чуєте, за винятком татарської меншини. А от Донбас Путін нібито запропонував зробити кантоном у складі України, як то в Швейцарії зроблено. Знаєте, що я вам скажу? От Мінські угоди, які уклав Порошенко свого часу, вони врятували Україну тоді від повної окупації. Звичайно, їх ніхто з українського боку не збирався виконувати. Це була єдина можливість зупинити наступ росіян, піти на перемовини, щось почати підписувати. І з моменту укладання Мінських угод час почав працювати на нас. Було відроджено тим часом армію, сформовано міжнародну антипутінську коаліцію. Саме тому зараз ми тримаємося вже майже півроку і маємо ще й передумови для перелому бойових дій на свою користь. Путін зараз бачить, що все застопорилося, і це у кращому для нього випадку. В найгіршому для нього випадку піде відкат позицій до двадцять четвертого лютого, а то й далі. Протистояти цьому в нього зараз не вистачає сил. Для поповнення сил треба час. Саме тому йому потрібні свої так звані Мінські угоди. Вони йому потрібні з тією ж метою, з якою були потрібні Україні в чотирнадцятому році, щоби накопичити сили, врахувати попередні помилки і довести свій задум до кінця. А задум Путіна полягає в повному знищенні України. Саме тому він покликав Шрьодера, як посередника між собою і Заходом. Саме тому зараз із Москви все частіше звучатимуть заклики до якихось переговорів. Якщо ми на них підемо у найближчі три місяці, ми програємо. Москва остаточно закріпиться на окупованих територіях, організує зачистку проукраїнського населення, проведе референдуми якісь там фейкові, створить потужний плацдарм для подальшого наступу в майбутньому. Тому ми маємо прагнути перемогти зараз. Дуже важко, нерви на межі. Але якщо не зараз, то, то коли? Наші ресурси поступово поповнює Захід. У окупанта ресурси неухильно зменшуються. Ми вмотивовані, вони ні. Ми переможемо, вони ні. Віримо у Зе Ес У. Слава Україні!